Неси ліхтар. Не переймайся думкою чужою. Це найдешевша, друже, в світі річ. Ти володієш славою дурною, про це ти чуєш завжди зусібіч. Твоє минуле згадують постійно, але забули про свої гріхи. Ти молодець, ти залишився вільним, ти подолав свої старі страхи. Тож не звертай уваги на каміння, які тобі кидають вміло в спину. Ти не сліпий. Тобі прийшло прозріння, і ти побачив, хто у тебе кинув. Не все до тебе долетить, будь певний, а от на їх долонях залишиться бруд. Спокійно посміхнись і віддаляйся чемно, та не заходь до їхніх більш споруд. Тож не приймай чужого негативу і крізь пітьму неси в душі ліхтар. Твоя душа, твоє добро важливі, і не сприймай свій шлях немов тягар.